Вітаю вас, друзі! Сьогодні одинадцяте липня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні, завтра проходить саміт Північно-Атлантичного альянсу у Вільнюсі, про який ми дуже довго і багато говорили, і він заслуговує на те, аби бути детально проаналізованим. Уже сьогодні до кінця дня стало відомо, що узгоджене фінальне комюніке цього зібрання. Його текст опублікований на офіційному сайті Північно-Атлантичного альянсу, і там мовиться про те, що Україна буде в НАТО, але не сказано коли. Втім, є позитивні речі, є негативні. Те, чого ми довго чекали, воно направду не відбулося. Ми чекали, що, можливо, не всі, звичайно, що на цьому саміті буде оголошено нашу чітку перспективу членства. І вона оголошена, направду так і є. Але немає чіткої дати, коли це може відбутися. Єдине, що сказано, що допоки триває війна, то Україна членом НАТО не буде. Про це сказав очільник Єнс Столтенберг. Зараз я вам пропоную з усім детально розібратися. Відео, ймовірно, буде довге, тому готуйтеся слухати багато, тому що я вам буду цитувати речі, які конкретно стосуються України із цього комюніке, яке має двадцять з лишнім сторінок друкованого тексту і понад вісімдесят пунктів. Але я торкнуся лише тих, які конкретно стосуються України. І так, про що заявив, по-перше, очільник Північно-Атлантичного альянсу сьогодні. Він сказав, що Україну приймуть до Альянсу за прискореною процедурою. Там не буде так званого плану щодо дій щодо членства. Пе де че не буде. Це буде проста процедура, але для цього треба буде зробити певні кроки. Єнс Столтенберг сказав, зокрема, що ми повинні будемо виконати низку умов. Це боротьба з корупцією, про що говорили дуже багато повідомлень про корупційні випадки в Україні, просто маса. Друге, реформи з модернізації інститутів державного управління, включаючи сектор безпеки та оборони. І третє, сумісність зі стандартами НАТО. І лише тоді, як сказав Єнс Столтенберг, коли країни дійдуть спільної згоди про наше членство, вони конкретно скажуть, що окей, ми вас запрошуємо. Але коли це станеться, не було сказано зовсім. І окрім того, також сьогодні стало відомо, що ухвалено на саміті пакет рішень із трьох елементів щодо України, які стосуються, зокрема, і нашого цього шляху поступального до членства в Північно-Атлантичному альянсі. Про це сказав Єнс Столтенберг, але це ще не саме комюніке. І так, перше, це буде затверджена нова багаторічна програма підтримки для України. Суми називають доволі дивні. Терміну цієї програми поки що немає, я думаю, найближчим часом ми його почуємо. Дивні чому? Тому що говорять про якихось там п'ятсот мільйонів доларів на допомогу Україні. Ймовірно, це будуть безповоротні кошти, але в умовах, коли ми ведемо війну оборонну проти Росії, то ну, п'ятсот мільйонів – це правда смішні гроші. Але це, ймовірніше за все, гроші, які направлені будуть на організаційні питання, але ніяк не військова допомога, я б зараз би не плутав би це. Друге. Утворення нової Ради Україна-НАТО.
Це означає, що в рамках цієї ради Україна з усіма членами Альянсу буде говорити на рівних, але не є членом. Ну, в принципі, непогано. До речі, хочу сказати, що такий, цю раду, в принципі, готували е, Єрмак із Расмусеном, і вона буде фактично е, інститутом, який реалізовуватиме наші гарантії безпеки. І третє, ми підтвердили, що Україна стане членом НАТО, сказав Єнс Столтенберг, і з програми вилучили саме цей злощасний план дій щодо членства, про який ми довго нарікали. І вони ще раз підтвердили, що Україна стане членом НАТО, коли всі на це погодяться. І він вважає, Єнс Столтенберг, що це дуже сильний пакет для України і чіткий її шлях до членства в НАТО. Ми перегріті, направду, дійсно цим рішенням були, тому що <clears throat> близько вісімдесят та навіть більше, ніж вісімдесят відсотків українців дуже хотіли почути це позитивне рішення. Для нас це було, ну, таким, знаєте, знаком, який би сказав, що нас Захід не полишить. Але я більш ніж переконаний, з огляду на ті сигнали, які пролунали, Захід нас точно не полишить, а він, але він суттєво підкоригував свою оборонну концепцію і допустився дуже багатьох помилок. Яких конкретно саме? Таких, як вони були допущені на кшталт у дві тисячі восьмому році в Бухаресті, коли тоді Німеччина та Франція заперечили наші прагнення е, до НАТО, тобто вони сказали, двері відчинені, але ви тут точно не будете. А сьогодні Сполучені Штати Америки і Німеччина виказали позицію проти нашого фактично вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Сказали, що треба зробити оті самі реформи, про які говорив Єнс Столтенберг, і він направду говорить абсолютно справедливо. Щодо позитивних речей, Еммануель Макрон оголосив про те, що нам передають далекобійні ракети «Скальп». Дальність польоту цих ракет поки що невідома, але вони можуть летіти на відстань понад п'ятсот кілометрів. Хоча ця програма була погоджена раніше разом із британцями, але тут такий нібито, знаєте, подарунок під час саміту. Далі, міністр оборони Пісторіус Німеччини, маю на увазі, сказав, що Україна може розраховувати на приплив шалених інвестицій, коли вона стане членом НАТО. Але для цього виконати низку умов, які оголосив Єнс Столтенберг. Анджей Дуда сказав, що не виключає присутність в Україні миротворчої місії з поляків, але коли завершиться війна. Петр Павел сказав, що, ну так, цей самий чеський президент, який був комуністом, генерал НАТО, але не генерал НАТО, генерал чеської армії, не плутайте. Він сказав, що Україна має останній шанс для того, щоб домогтися успіху. І для цього їй потрібно бути ефективним на полі бою. Але разом із тим, для того, щоб бути максимально ефективним, нам передають додаткове обладнання, новий пакет військової допомоги від, Сполуч... від е, Німеччини, Фінляндія збільшує допомогу, Нідерланди і інші країни. Окрім того, оголошено сьогодні про нарешті авіаційну коаліцію з одинадцяти країн, і в Румунії буде організований центр по підготовці наших пілотів. Тому я думаю, що тут Петр Павел правий, успіх на полі бою однозначно буде, і він в великій мірі сформує наше членство в Північно-Атлантичному альянсі. І так до самого комюніке, друзі. Лише пункт, який стосується України, я вам їх зацитую. Перший. Глави держави і урядів НАТО підтверджують міцні трансатлантичні зв'язки, єдність, згуртованість і солідарність у критичний момент для безпеки та міжнародного миру і стабільності. Забігаючи наперед, скажу, що ем, члени Північно-Атлантичного альянсу вирішили не відкривати в Японії офіс НАТО. Це чіткий сигнал Росії про те, що вони не розширюються. Я вважаю, що в такий спосіб вони показують слабкість. Це хибне рішення. Другий пункт комюніке. Лідери країн НАТО тепло вітають президента України Зеленського на першому засіданні Ради НАТО. Сьогодні Зеленський перед вильотом до Вільнюса опублікував пост дуже зухвалий, де він сказав, що він не згодний з тим, що долю України вирішить без України. Риторика його була далеко не дипломатична. І сьогодні пролунала лист низка критики на його адресу. І в цій частині дипломати досвідчені говорять, що президент будь-якої країни повинен бути добрим босом, а поганим босом має бути його радник з міжнародних питань. Тобто радник повинен пред'являти претензії до наших міжнародних партнерів, а президент країни має бути добрим. Ну, зараз змінили вони свою риторику в офісі президента, змінили ролі, ну, можливо, правильно, але, як бачимо, це також не спрацювало. Наступний пункт. НАТО вітає Фінляндію як нового члена Північно-Атлантичного Союзу. Це історичний крок для Фінляндії, так і для НАТО. Фінляндія і Швеція, яка врешті-решт також стане членом Північно-Атлантичного альянсу, тому що і Угорщина, і Туреччина, Туреччина погодилися на позитивне рішення. Фінляндія також не проходила е, план П Д Ч, про який я вам сказав, і вона стала за спрощеною процедурою членом Альянсу. І те, що Фінляндія і Шведи стали членом Альянсу, для Росії це виклик. Це дійсно так, це в піку. Але з Україною поки що вони, бачите, переграли. Четвертий пункт. Країни НАТО підтверджують відданість політиці відкритих дверей НАТО і статті десятої Вашингтонського договору. Тобто вони говорять, що для України двері відкриті. Кожна країна має право вибирати свої власні механізми забезпечення безпеки. Ми з нетерпінням чекаємо можливості прийняти Швецію як повноправного члена Альянсу. П'яте. Мир у євроатлантичному регіоні порушено. Російська Федерація порушила норми і принципи, що сприяли створенню стабільного і передбачуваного європейського порядку безпеки. І далі вони говорять, що Росія фактично являє найбільшу сьогодні загрозу і пряму загрозу безпеці союзників і таке інше. Шосте. Конфлікти, крихкість і нестабільність в Африці та на Близькому Сході безпосередньо впливають на безпеку Альянсу і партнерів.
Цим питанням дуже серйозно опікувався і Джозеф Байден, коли він минулого року їздив на Близький Схід. Багато було проведено зустрічей, зокрема у Хіросімі Великої Сімки в контексті безпеки на Південно-Східній Азії і на Індо-Тихоокеанському регіоні. Цьому також питанню на, північно, на саміті Північно-Атлантичного альянсу приділяли дуже багато уваги і виклики, які може нести небезпечні виклики Китайська Народна Республіка. Про це також у комюніке згадується. Наступний. Росія несе повну відповідальність за свою незаконну, невиправдану і неспровоковану агресивну війну проти України, яка серйозно підірвала євроатлантичну і глобальну безпеку, за яку вона повинна понести повну відповідальність. Ми, як і раніше, найрішучішим чином засуджуємо крити-, кричущі порушення Росією міжнародного права, статуту ООН, говориться в комюніке, зобов'язань принципів О Б С Є. Ну, абсолютна аморфна структура О Б С Є, але не про неї. Ми не визнаємо і ніколи не визнаємо незаконних і нелегітимних анексій Росії, включно з Кримом. Йдеться в повідомленні. Про це говорять уже багато років, з дві тисячі чотирнадцятого, фактично вже майже десять, але віз і нині там стоїть. Далі вони згадують і про Каховську греблю, що це небезпека, яка несе загрозу абсолютно всьому навколишньому середовищу. Восьмий пункт. Росія має негайно припинити цю незаконну агресивну війну, припинити застосування сили проти України повністю і беззастережно, вивести всі свої сили і техніку з території України в межах її міжнародно визнаних кордонів, поширюючись на її територіальні води. Зокрема, Білорусь, а також Іран мають припинити своє пособництво Росії та повернутися до дотримання норм міжнародного права. Е, якщо трішки відступити від самого комюніке, сьогодні я слухав коментар прем'єр-міністра однієї з країн Балтії, який коментував це рішення, він доволі невдоволений був, дуже невдоволений цим рішенням і сказав, що нагадав знову-таки те, що я говорю про Бухарест дві тисячі восьмого року, він каже, слабка позиція НАТО провокує Путіна до більшої агресії, тому він має застереження до цього фінального комюніке. Дев'яте. Країни НАТО вітають рішучу підтримку Генеральної асамблеї ООН зусиль, спрямованих на досягнення всеосяжного, справедливого і міцного миру в Україні. Лідери Альянсу також вітають і підтримують прагнення Зеленського викласти принципи такого миру у своїй формулі миру. Підтримка формули миру є, але дій не дуже багато з боку НАТО. НАТО підтверджує непохитну солідарність з урядом і народом України в героїчному захисті своєї країни, своєї землі та спільних цінностей. Ми повністю підтримуємо невід'ємне право України на самооборону, закріплене у статті п'ятдесят першій Статуту ООН. Це ця стаття, яка була скандальна, якою керувався Путін, розпочинаючи агресію, каже, що він діє, мовляв, на упередження, тому що НАТО поширюється на схід і створює загрозу для Росії. Одинадцятий пункт.
Лідери Альянсу повністю підтримують право України на вибір власних механізмів забезпечення безпеки. І тут ключова теза: майбутнє України в НАТО. Так написано в комюніке. Я вам скажу, друзі, що це, в принципі, дуже хороший сигнал. Бо для того, щоб стати країною НАТО, як казав Джозеф Байден, то це не може бути так раз і став. Це процес. Дійсно, якщо ми можемо говорити вже е, з великою долею правдивості, що Збройні сили України наближаються до стандартів НАТО, то що стосується, наприклад, сектору управління, безпеки, корупції, все інше, тут нам ще дуже довго йти і багато що треба зробити. Ну і далі от говориться щодо підтвердження тези Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року. Ми підтверджуємо взяте на саміті в Бухаресті дві тисячі восьмого року зобов'язання про те, що Україна стане членом НАТО, і сьогодні ми визнаємо, що шлях України до повної євроатлантичної інтеграції вийшов за рамки необхідності плану дій щодо членства, говориться в документі. дванадцятий пункт. Безпека України має велике значення для країн-членів та Альянсу задля підтримки подальшої інтеграції України до НАТО. Лідери погодили значний пакет розширеної політичної і практичної підтримки. І я думаю, ну тут загалом в комюніке про Ізраїль не йдеться, але я переконаний в тому, що от саме Рада Україна-НАТО, яка буде працювати завтра, де буде присутній Зеленський, вона визначить об'єм допомоги, який буде надаватися Україні. І це будуть не лише країни Північно-Атлантичного альянсу, так як, до прикладу, працює сьогодні коаліція Рамштайну. Можливо, вони будуть працювати незалежно одна від одної. тринадцяте. Продовження надання терміново необхідної нелетальної допомоги Україні, те, що я вам говорю, з боку НАТО в рамках комплексного пакету допомоги ка пе де. Це залишається пріоритетом для НАТО. чотирнадцяте. Росія збільшила свою багатопрофільну військову присутність в регіонах Балтійського, Чорного і Середземного морів і зберігає значний військовий потенціал в Арктиці. Північно-Атлантичний альянс говорить і про безпеку навіть в Чорному морі. Він знає, що Чорне море – це регіональне море, а не море Російської Федерації. Тому безпека в цьому регіоні, вона в великій мірі залежить від того, як там буде присутній альянс своїми військами. І, до речі, от в цьому комюніке вони говорять про нову оборонну стратегію і про розміщення контингенту триста тисяч військ на східних кордонах Європейського Союзу. п'ятнадцяте. Поглиблення військової допомоги, в тому числі згортання передових російських військових сил і засобів та військового персоналу в Білорусі, має наслідки для регіональної стабільності і оборони Альянсу. Ну і відповідний виклик, який зараз цим створюється, отримає відповідь у розміщенні саме сил на Східному фронті сил натівських.
шістнадцяте. Росія модернізує свої ядерні сили, включно з великими запасами зброї театрального призначення, і розширює свої нові та руйнівні системи доставки з подвійним зарядом. Неприпустимо, щоб Росія використовувала такі системи подвійного призначення для нападу на цивільне населення і найважливіші об'єкти цивільної інфраструктури в Україні. сімнадцяте. Дії Росії демонструють позицію стратегічного залякування і підкреслюють постійну необхідність для НАТО відслідковувати ці події та за необхідності адаптувати свою позицію. Союзники продовжать тісну співпрацю в боротьбу із загрозами та викликами, що походять від Росії, і знову заявляють, що будь-яке застосування Росією хімічної, біологічної, радіологічної або ядерної зброї потягне за собою важкі наслідки. Це пряме попередження Росії, що вона до цього не вдавалася. вісімнадцяте. Росія активізувала свої гібридні дії проти союзників і партнерів НАТО, зокрема через посередників. Це включає втручання в демократичні процеси, політичний та економічний примус, широкомасштабні кампанії з дезінформації, шкідливі кібердії, а також незаконну і підривну діяльність російських спецслужб. Це дуже важливий пункт, друзі, тому що він визначає загрози від Росії не лише воєнного характеру. Втручання у внутрішні справи країн Європейського Союзу Росії очевидне, і це несе загрозу стабільності всьому європейському континенту. Тому тут члени Альянсу чітко обмальовують цю проблематику і на ній наголошують, це дуже-дуже важливо. дев'ятнадцяте. Лідери НАТО прагнуть стабільності та передбачуваності в євроатлантичному регіоні та у відносинах між НАТО і Росією. Тут цікавий нюанс, друзі. Тут говориться про відносини НАТО і Росії. НАТО не прагне до конфронтації і не становить загрози для Росії про те, що Росія постійно говорить. У світлі її ворожої політики і дій ми не можемо розглядати Росію як партнера. Поряд із тим, щоб ви розуміли, сьогодні, звичайно, купа спекуляцій буде на Росію з приводу фінального комюніке. Про це там не скажуть. Але щоб ви знали, що Північно-Атлантичний альянс це виносить, ну, наперед фактично. Поглиблення, наступний пункт уже двадцять п'ятий. Це е, наступна частина комюніке, вона менше стосується України, але все ж таки там є пункти, які безпосередньо торкаються війни Росії проти України, і вони визначаються саме цією позицією. Поглиблення стратегічного партнерства між Китайською Народною Республікою, Росією та їхні взаємні спроби підірвати заснований на правилах міжнародний порядок суперечать нашим цінностям та інтересам. І вони закликають Китай відігравати конструктивну роль як постійний член Радбезу ООН, засудити агресивну війну Росії проти України. На жаль, Китай до цього часу не називає війну війною. Утриматися від будь-якої підтримки воєнних зусиль Росії, поки що Китай точно тут прислухається. Припинити поширювати фальшивий наратив Росії, на жаль, поширює, звинувачуючи Україну та НАТО за агресивну війну Росії проти України, а також дотримуватися цілей і принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй. Ми особливо, говориться в комюніке, закликаємо Китайську Народну Республіку діяти відповідально та утриматися від надання будь-якої летальної допомоги Росії.
Таке запевнення свого часу отримав Джозеф Байден від Сі Цзіньпіна. Ну, поки що нібито такі домовленості дотримуються. сімдесят четвертий пункт. У контексті загарбницької війни Росії проти України співпраця НАТО та Є С набула більшого значення. Тут от якраз, друзі, контекст про те, як Європейський Союз співпрацює з Північно-Атлантичним альянсом. І вони говорять, що у цьому відношенні ми вітаємо створення спеціалізованого координаційного штабу НАТО Є С щодо України, тому що Європейський Союз – це насамперед економічний союз. Пізніше він став економічно-політичним, зараз політично-економічним, але ніяк не військовим, і для це, це є велика проблема для самого європейського континенту. вісімдесят четвертий пункт, де йдеться про Україну. Підтримка Іраном російської агресивної війни проти України, вже вище про це згадувалось, тут розписується детальніше, впливає на євроатлантичну безпеку. Ми закликаємо Іран припинити військову підтримку Росії, зокрема передачу безпілотних літальних апаратів, які використовувалися і використовуються, додаю я від себе, для нападу на критично важливу інфраструктуру України, що спричинило численні жертви серед цивільного населення. І, до речі, Індо-Тихоокеанський регіон, про який я вже говорив, він для НАТО є дуже важливим, враховуючи, що події в цьому регіоні можуть бути безпосередньо такими, що впливатимуть на євроатлантичну безпеку. Ми вітаємо внесок наших партнерів. Звертаю вашу увагу, це історія про глобальний південь в, тихо, в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Зокрема, мовиться про Австралію, Японію, Нову Зеландію та Республіку Корея. Їхній внесок у безпеку Євроатлантиці, включно з їхніми зобов'язаннями щодо підтримки України. Ці країни в нас підтримують. Що стосується, буквально два слова, не відкриття вже офісу НАТО в Японії, проти цього також виступали і французи. Ну, французи мають таку делікатну історію відносин, делікатну в лапках, із Китаєм, Сі Цзіньпінем. Пригадаємо заяви Макрона після його офіційного візиту до Піднебесної. Він розповідав, що вже мир, дружба, жвачка буде із Китаєм, його за це засудили дуже сильно там, через Атлантику. І все ж таки він зараз, бачите, наполіг на тому, щоб офіс НАТО не відкривався. Я так думаю, що роблю висновок з огляду на ті заяви, які робив Джозеф Байден буквально нещодавно у інтерв'ю телеканалу Сі Ен Ен, що є дуже великі проблеми, які не хочуть зараз загострювати члени Альянсу, до прикладу, розширюючи свою присутність в Японії. Хоча, як на мене, шкода, що цього не робиться, але, ймовірно, цьому не час. Коли ж буде час всьому цьому? Багато розмов йде про те, що визначальним буде саміт сімдесят п'ятий у Вашингтоні, який буде проходити наступного року, і, по ідеї, він мав би відбутися точно за рік, наприкінці червня, на початку липня. Але вже є інсайдерська інформація, що він може відбутися за кілька місяців раніше.
І от саме на цьому саміті можуть бути оголошені конкретніші наші перспективи членства в Альянсі, але за однієї умови, якщо будуть виконані якісь реформи в Україні. Ну, от, до прикладу, сьогодні чув дуже слушну думку, чому, до, до прикладу, вибачайте за тавтологію, Верховна Рада напередодні візиту Зеленського до Вільнюса не ухвалила, наприклад, зміни до закону про Службу безпеки України, про що ми говоримо впродовж дуже багатьох років, і не позбавила її функції контролю за економічними злочинами. У нас для цього створено, наприклад, Бюро економічної безпеки, яке перегукується своїми функціями із Службою безпеки України, тим самим відділом К. Ну, дурні дуже багато. І, до речі, зауваження з боку Північно-Атлантичного альянсу до структури державного управління в Україні дуже багато впродовж, впродовж багатьох останніх років. Не року, не два. Ще за часів Порошенка про це дуже багато говорили. За часів Зеленського вибори президента, які в нас мають відбутися наступного року, наступного року, вже фактично рахуйте десять років, а проблеми залишилися тими самими. Тому НАТО і говорить, ми будемо допомагати в військовому плані, не є питання, але що стосується саме набуття членства, то це процес. Ви маєте відповідати і стандартами. Звісно, що це нас не тішить, ми хотіли б уже чути конкретну допомогу. Варіанти, до речі, друзі, розглядалися найрізноманітніші, але мені видається, не почув Альянс від України руху назустріч, не побачив його. Тобто рух був в одні ворота. Ми платимо за це дуже величезну ціну. Саміт Альянсу чудово розуміє, що ми забезпечуємо безпеку їхню на східному фланзі. Але їхній цей формат для них це, він влаштовує, він нормальний, він, вони можуть надавати нам допомогу, передаючи літаки, авіацію, все окей, кажуть, нате, воюйте. Уже є перші коментарі від керівництва, там, коментував це Подоляк, коментував Данілов. Вони погоджуються з тим, ну вони не можуть не погоджуватися, що є купа проблем, що стосується свободи слова в Україні, боротьби з корупцією, реформи правоохоронної, судової системи і таке інше. Тому цю роботу доведеться робити в будь-якому випадку. І дійсно, що саме головне зараз не опускати руки, не вважати, що від рішення сьогоднішнього альянсу залежала наша доля, наша доля в наших руках. Тому донатимо на Зе Се У, працюємо, піддаємо критиці неправильні дії влади, це треба робити справедливо, я так вважаю. І рухаємося далі до перемоги. Що ви з приводу цього саміту і рішення думаєте, пишіть у коментарях. Можете себе не стримувати. Однозначно так, є що пописати. Коментуйте, поширюйте це відео друзям. Вибачайте, що воно задовге, але воно абсолютно максимально я об'ємно згадав всю інформацію, яка була озвучена на сьогоднішній день на цьому саміті. За підсумками першого засідання Ради Україна-НАТО, завтра обов'язково підготую вам відео, тому хто не підписався, підпишіться, дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео, поширюйте це відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!